Божественне диво, воно всюди, у русі річки, в осінньому листку. Моя душа вловлює знаки, лики, символи, і ми спілкуємося з простором світла на мові Всесвіту. Зливаємось у єдине сяйво і входимо разом у поле квантове. Тут торжество любові, тут щастя вище, в обіймах Отця Творця та Матері Єдиних. Яка ж висока ваша вся любов, мої ви рідні, я розтікаюся, зливаюся зі світлом істини. Душа ширяє, наче на хмаринці, їй легко так, в підтримці рода світлоносного.